На Вінниччині продовжують передавати у власність громад націоналізовані у роки радянської влади церковні споруди. Загалом за весь час віддали сто двадцять три культові будівлі. Цього разу у селі Вільшанка Крижопільського району відбулась передача документів комплексу споруд Свято-Троїцького храму у власність релігійної громади.
Символічна передача документів чи скоріше акт відновлення історичної справедливості, порушеної за часів атеїстичної влади. Серед десяти переданих з початку року церков черга дійшла і до Свято-Троїцького храму у селі Вільшанка.
Дуже вселяє великий оптимізм в майбутнє України. Тому що насправді люди на сьогоднішній день, вони хочуть добра, вони хочуть позитиву. І коли ми говоримо про відновлення історичної справедливості, особливо в такий непростий час, це дуже важливо для влади, тому що влада як ніколи повинна бути з людьми.
Протягом віків церковна споруда відігравала значну роль в історії Поділля, була свідком становлення і розвитку краю. Збудований ще у вісімнадцятому столітті на кошти місцевого населення, Вільшанський Свято-Троїцький храм пережив непрості часи. Втім, тепер культова споруда повністю перейшла у власність прихожан.
Вселяє в нас надію, що держав, в державі щось міняється, міняється на краще. І дай Бог, щоб ми з вами молились і змінювали своє життя.
Передача документів – справа скоріш символічна, однак місцева громада вбачає в цьому позитивні зміни.
Ми маємо право на, на, на цю церкву. Громада має керувати, кому ми маємо, ми все рівно молимося Богу, і ми тільки громадою маємо рішати.
Люди повірили, я думаю, що, що був спокій в нашій сім'ї, в нашій благополуччі, в нашій державі. І чим побільше буде таких відкриваючих днів, знаменательних, я думаю, що все буде хорошо.
По завершенню літургії й передачі пакету документів митрополит Могилів-Подільський і Шаргородський Агапіт звернувся до вірян. Зокрема, наголосив, храм – це місце для спілкування з Богом, поштовхів до змін і духовного об'єднання. Вікторія Сандуляк, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини.